Минулого тижня Андрій Стельмах знову побував у Чорнобилі. Тоді наша знімальна група спіймала на гарячому чи не найбільшого чорнобильського браконьєра, який майже п'ятнадцять років успішно продавав заражену рибу. Втім, його відпустили. А на законних рибалок організували банальний рекет. Ми були впевнені, що закрили питання наймасштабнішого браконьєрства в Чорнобилі, але помилились. Виявилось, найприбутковіший бізнес зони відчуження – це вирубка лісу. Десятки спиляних гектарів на території, що закрита для звичайних людей. Ми побачили, хто покриває чорнобильських лісорубів.
Чорнобильський клондайк або чому вигідно жити без чужого людського ока поряд. Ми вже як другий місяць натрапили на золотий слід браконьєрства у зоні відчуження. Показували і масовий вивіз металу. Військові бази перетворилися на гори армійської сталі, яка успішно продається.
Да, хорошая армейская сталь скоро уйдет кому-то на дачу.
А буквально тиждень тому київська міліція впіймала найзлішого браконьєра. Чоловік під псевдонімом Ленін вже п'ятнадцять років возить на українські ринки заражену рибу. Втім, браконьєра згодом відпустили, навіть конфісковану машину віддали. А от риболовів, які працюють легально і навіть у зону не потикаються, знищує сама ж міліція. Забирає і рибу, і сітки.
Це все ісходить е, від самих злосних браконьєрів. Це браконьєр е, є по кличці Ленін, який е, промишляв в зоні, в зоні відчуження. Е, його кришують дуже великі люди в Києві.
Про великих людей розкажуть і колишні працівники зони, і теперішні, адже корупція тут успішно процвітає вже не першу п'ятирічку.
То есть это два человека, которые в данный момент <clears throat> взяли под контроль всю эту структуру. То бишь вывоз леса, железа, все это подконтрольно.
Прізвища потім, наразі факти. Ми вже вдруге вдираємося в зону відчуження. Тоді, два місяці тому, поблизу села Корогод бачили лише невеликий склад деревини.
Здесь обычно стоит техника. Иногда бывают люди и патрули.
А де їх зрубують?
Их рубают по всей зоне.
Зараз їдемо до десятків вирубаних гектарів соснового лісу, вже не зі сталкером, а з місцевим працівником радіаційної зони. Не раз минали декілька вирубаних ділянок, втім, за словами провідника, це крапля в морі.
Де він як третій сорт? Ну тут же третього сорта нема всього. Тут є перший сорт, другий, третій сорт.
А перший сорт, він набагато дорожчий.
Ну, ясна справа, що на перший сорт дорожче. От уявляєте, які, які площі тут.
І скільки таких от гектарів по всьому, по всій тридцятикілометровій зоні?
Ну, в основному це ріжеться Корогодське і Дитятківське лісництво.
Приїхали. Там, де колись були дерева, що мали покращувати екологію і так зараженої радіацією зони, масово зрізається ліс. Більше того, деревину вивозять за однією ціною, а потім продають ледь не втричі дорожче.
Коли рубають, йде сортність, ліс должен йти там, наприклад, першого сорта, він йде другим і, або навіть і третім сортом. Потім, виходить, наприклад, наприклад, перший сорт стоїть вісімсот гривень, дев'ятсот, він стоїть у Чорнобиль-Пущі триста, триста сорок гривень. Наприклад, його ціна по реалізації за зоною досягає там вісімсот п'ятдесят дев'ятсот гривень, а у нас йде він триста двадцять триста гривень. І все вивозиться за зону.
За документами, одну сосну вивозять із закритої зони за триста гривень, а потім її одразу продають за дев'ятсот. Аби оцінити такі прибутки, і математики не треба.
Тут сама натура, сама йде пряма корупція. В чому воно заключається? Діло в тому, що коли є тут такий лісовий Олег Олексійович, який займається лісом, вони на торгах скупляють всі лоти, ну, так должно воно бути. І потім вони вже тут саме з Лозовим директором Чорнобиль-Пущі, вони вже тут саме все дальнішу судьбу вирішують лісу саме.
Нелегально зі сталкером два місяці тому ми бачили склад поблизу села Корогод, де теж, за свідченнями працівника зони, нині триває масштабне вирубування. А за дві години тут, у Дитятківському лісництві, вирубані площі вражають. І невідомо, які ділянки по всій зоні вже вирубані або відведені під знищення.
Ви ж бачите, які площі. Ми не можемо так просто прослідкувати і узнати, яка площа. Це офіційно треба подимати у лісному відділі отводи, ділянки, які були, і тоді можемо визначити площі.
Площі можна тільки уявити. На кожній ділянці стоять стовпчики, де чітко вказано площу і рік вирубки. І так кажуть по всій зоні.
От дивіться, дев'яносто шостий квартал зліва у нас спиляний десь нуль вісім гектара або гектар. дев'яносто сьомий гектар, квартал спиляний гектарів п'ять.
сто тридцять третій квартал, це ж в одному, на одній розвілці, сто тридцять третій квартал, п'ятнадцятий рік вирубка, чотирнадцять і одна гектара. Приготовлено вже для рубки.
Це оцей ліс вже планують вирубувати.
Оцей ліс, що у нас е, знаходиться справа, його планують вирубати в цьому році. чотирнадцять гектар і одну десяту.
Відтак метал, риба і ліс збагачує певне коло людей у Чорнобильській зоні, які вдало працюють вже понад п'ятнадцять років.
Прокурор, е, бивший, звісно, він зловживав цим своїм положенням, він, будемо так казати прямо, і відкрито, що він зловживав своїм службовим положенням. Кришу, так називаємо, криша була у лісового, лозового, ну і, і ряд ще. Той же самий Волинський кришує, Грицаєнко.
Тобто, з ваших слів, вони мають з цього свою вигоду, да?
Ну, звісно, вони мають свою долю всього. А доля тут, мабуть, львіна, тому що дуже великі площі.
Крім цього, кажуть, в зону таки пускають тільки заможних рибалок. І тут вже парафія, власне, Леніна, який не тільки сам руками продає рибу, а й збирає мито для покровителів.
Еще э, в них, как говорится, не могу никак иначе назвать, в шестерках ходит э, Денисенко по кличке Ленин. <clears throat> Его задачу э, входила, э, задача входила это сбор э, бензина, денег на воде, тех лиц, которые про- проникали в зону відчуження. Все было на нем. И, конечно, вылов рыбы.
Вони там відбивають гроші на воді, запускають лодки, моторні човни.
Тобто це люди приїжджають, які хочуть порибачити.
Порибачить, да, вони, там встановлена їх своя такса, наскільки мені відомо, це тисяча гривень з одного чоловіка.
А хто в'їжджає нелегально, вони...
А хто нелегально в'їжджає, то зразу затримують. По сорок шостій статті їх оформляють, вилучають транспорт, моторний човен, і потім починається шантаж.
Ніби Чорнобиль не радіаційна зона відчуження, а кемпінг літнього відпочинку для людей з хорошими зв'язками і товстим гаманцем. Я зателефонував до кожного із так званих покровителів зони, втім ніхто спілкуватись не захотів. Мабуть, дуже багато роботи.
Це Олександр Грицаєнко, так? Є свідчення людей, зокрема, у вашу сторону, і ми б хотіли почути і вашу позицію з приводу вивозу риби з зони, вирубки лісу.
Я навіть не знаю там позиція яких людей. Чесно говоря, я коментарів, я ж говорю, давати не буду.
Саме перший монополізував це Лісовий Олег Олексійович. Потім йде директор Чорнобиль Пущі Лозовий Ярослав Петрович. Потім бивший прокурор Чорно- Чорнобиля, спеціальний прокурор Чорнобиля, так називаємий е, Лукашевич Сергій Миколайович. Потім е, комбат Волинський Володимир Олексійович, замначальника райвідділу Грицаєнко Олександр Васильович і також зампрокурора Сочура. Вони тут керують всім. Всім і всіми. Кого хто не вгодний, того можуть посадити, вигнати і тому подобне.
За цей час в Україні змінилося вже три президенти, а в Чорнобилі все старіш. Масово крадуть природні ресурси, навіть рибу, яка після вилучення в Леніна відверто фонила. А про ліс і мови немає, мільйони гривень.
По радіаційній безпеці ми повинні цей ліс не рубати, а сохраняти і оце, щоб не було піщаної пилі. Тут же радіація. Це все, якщо буря подіймається, ви представляєте, що тут робиться.
Погрози від сектантів, повернення депозитів обдуреним вкладникам і очна ставка із міністром. Як агенти провели цей сезон, кому допомогли, а кого прибрали від корупційної схеми. Підсумки сезону рівно за тиждень.